Доброго здоров'я, шановні друзі! Коли ми говоримо про медицину, ми часто згадуємо технології, аналізи, препарати. Але ми часто забуваємо про тих, хто за всім цим стоїть, про людей. Терапевт і ревматолог – це саме два фахівця, які, працюючи в команді, вони для пацієнта можуть забезпечити найкращі умови для діагностики та одужання. І сьогодні наш ефір буде присвячений саме командній роботі терапевта і ревматолога. Ми з вами розберемося, чому так важливо, щоб ці два фахівця працювали саме у співпраці. Адже в медицині не працює, що я як лікар головна, а працює те, що краще саме для вас, для пацієнтів. І для цього ми тут. Також, друзі, зазначу, що якщо ви під час перегляду відео почуєте якісь сторонні звуки, шуми, то я вам скажу таке, що ми працюємо зараз в дуже складних умовах. Ми працюємо при відключеному світлі і, звісно, у нас працюють генератори, тому цей шум саме від них. Отже, сьогодні у нас в гостях лікар-терапевт, яка вже має спеціалізацію з ревматології, Катерина Сокровіщук. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю вас, Наталія Валеріївна, вітаю вас, шановні друзі. Дуже дякую вам за запрошення.
І одразу, Катерино, я хочу почати із головного. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, хто ж такий лікар-терапевт? Чи дійсно це прям такий чарівник світу і майстер на всі руки, який лікує всіх і всі хвороби одночасно?
Певною мірою так, але можна сказати точніше. Терапевт – це та людина, яка бачить пацієнта цілісно. Ми є тою першою лінією медицини, коли пацієнт звертається з усіма своїми скаргами для того, щоб розібратися, що зі мною трапилося. Ми є своєрідним медичним детективом, який поєднує знання з кардіології, пульмонології, гастроентерології і, можливо, через це нас і називають чарівниками або майстрами на всі руки.
Катерино, а чи правда, що різні терапевти, вони мають різний багаж знань і не всі можуть однаково розбиратися в певних галузях медицини?
Абсолютно правда, лікар, як і будь-яка людина, може цікавитись чимось, що їй найбільше подобається. Це може бути кардіологія, це може бути гастроентерологія. Я, наприклад, особливо цікавлюсь ревматологією. І це природньо, бо медицина надзвичайно широка, і один спеціаліст не може бути повністю професіоналом в чомусь одному. Тому хорошому терапевту достатньо знань, аби скерувати пацієнта до вузького спеціаліста, якщо щось йде не так.
Отже, шановні глядачі, ви, мабуть, вже зрозуміли, що терапевт – це саме той фахівець, який зустрічає, так би мовити, пацієнта на початку хвороби з його найпершими скаргами. І зараз таке питання, Катерина, скажіть, будь ласка, а з якими ж скаргами до вас звертаються пацієнти?
Найчастіше пацієнти звертаються від ознак ГРВІ до того, в мене болять суглоби, є ниючий біль в спині, сухість в очах або, навпаки, перехворіли на якусь вірусну інфекцію і після того не можуть зрозуміти, звідки ця температура, звідки така слабкість. І тут важливо терапевту зрозуміти, чи тут дійсно є втома, чи це початок якогось аутоімунного захворювання, коли я маю залучити вузькопрофільного спеціаліста і допомогти пацієнту цілісно.
А тоді давайте поглибимось трошки. Розкажіть, з якими хворобами ревматологічними ви працюєте?
Це може бути і ревматоїдний артрит, і системний червоний вовчак, і анкілозивний спондиліт, і досить улюблена моя подагра, коли у пацієнта з'являється незрозумілий артрит, десь біль. І тут ми починаємо розбиратися з пацієнтом, коли розпочати обстеження, на що варто звернути увагу, і знову ж таки, коли я можу впоратися самостійно, а коли пацієнт вже йде цілісно до ревматолога.
А скажіть, будь ласка, чи ведете ви пацієнтів з аутоімунними системними захворюваннями сполучної тканини?
Можуть бути такі стани через те, що ревматолог є вузькопрофільним спеціалістом і пацієнтам дуже важко буває потрапити на прийом, терапевт може взяти на себе відповідальність і вести пацієнтів з аутоімунними захворюваннями і вносити свої корективи, але це відбувається паралельно з ревматологом все ж таки для того, аби лікування було ефективним і безпечним.
І ви знаєте, друзі, враховуючи наші реалії сьогодення, це велика привілегія для наших пацієнтів, що вони можуть звертатись до такого фахівця-терапевта, який знається саме на ревматичних, на аутоімунних системних захворюваннях і так далі. А тепер, друзі, ми поговоримо на мою улюблену тему про вакцинацію. Катерина, скажіть, будь ласка, яке значення має вакцинація у ревматологічних пацієнтів?
Насправді роль терапевта ключова. Ми маємо провести просвітницьку роботу, розказати даним пацієнтам, чому ця вакцинація необхідна і чому вона безпечна, адже поток інформації дуже великий і з цим розібратися насправді дуже важко.
Чому важлива вакцинація саме в ревматології? Ці пацієнти зазвичай мають вже аутоімунне захворювання, вони отримують базисну терапію, на тлі чого в них є ослаблення імунної системи. І тут ми маємо допомогти цьому пацієнту профілактувати оці всі ризики і уникнути приєднання інфекційної патології.
Тобто терапевт може скласти чіткий план вакцинації, якщо пацієнт йому принесе свою карту вакцинації попередню, і він може виявити, да, які вакцини треба доробити, а які вже треба, а які вже є.
Безумовно, карта щеплень є не тільки у дітей, а є вона і у дорослих, і ми всі потребуємо ревакцинації, а особливо потребують як пацієнти з груп ризику, так і пацієнти, які мають аутоімунні захворювання.
Отже, друзі, ви зрозуміли, що якщо у вас виникають питання щодо вакцинації, ви можете спокійно звертатися до такого фахівця, як терапевт, який вам допоможе розібратися і з картою щеплень, і які хвороби небезпечні, і коли треба вакцинуватися саме ревматологічним пацієнтам. Тобто всі ці питання це може вирішити такий фахівець. Тож, мої хороші, давайте підсумуємо, чим же все ж таки займається терапевт і коли до нього треба звертатися. По-перше, ви можете звернутися до терапевта, коли ви маєте різні скарги, але ви не знаєте саме до якого вузькопрофільного спеціаліста вам іти, чи до ендокринолога, чи до кардіолога, чи до ревматолога. Також терапевт допоможе в лікуванні і веденні різних гострих і хронічних станів, які стосуються проблем з внутрішніми органами. Це можуть бути і серце, і нирки, і шлунок і так далі. Також терапевт допоможе в питаннях вакцинації. І, що важливо, терапевт дуже має великий багаж знань щодо просвітницької і профілактичної роботи і може скласти вам план, наприклад, щодо онкоскринінгу. Катерина, а тепер скажіть, будь ласка, чи треба якось спеціально готуватися до прийому терапевта? Може здавати якісь обстеження робити чи аналізи здавати?
Дуже люблю це запитання, пацієнти завжди цим цікавляться. Коли ви плануєте візит до лікаря, краще прописати, які скарги вас турбують, які ліки ви приймаєте і що б ви хотіли запитати у лікаря. Якщо все ж таки у вас є якісь старі обстеження, висновки МРТ, КТ або аналізи, завжди беріть їх з собою, ми зможемо оцінити динаміку і зрозуміти, які обстеження нам варто повторити, а які зробити по-новому.
Отже, друзі, тут я підсумую і наголошу, що, будь ласка, не штудуйте інтернет, GPT-чат, не питайте якихось там знайомих і не робіть, будь ласка, зайвих обстежень. Це будуть витрачені ваші кошти і ваш час. Беріть все, що у вас є попереднє, і приходьте до терапевта.
Отже, друзі, а зараз ми будемо говорити з вами саме про командну роботу цих двох фахівців – терапевта і ревматолога. Чому вона важлива, де ми щось упускаємо, тобто будемо розглядати важливі питання саме для вас. Катерина, скажіть, будь ласка, чому в багатьох клініках відбувається відсутність співпраці між терапевтом і ревматологом?
По-перше, я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що терапевти зазвичай мають щільний прийом і досить часто перевантажені. А ревматолог через те, що він є вузькопрофільним спеціалістом, може приймати рідко і мати запис на тижні вперед. Через це дуже важко знаходиться комунікація саме терапевта з ревматологом, щоб обговорити якісь певні ключові питання. По-друге, я думаю, що так само буває часто, терапевт відправляє до ревматолога, ревматолог робить якісь свої висновки, і пацієнт губиться. Губиться між фахівцями. У ревматолога, у невролога, у травматолога. І тут особливо, чому важливий терапевт, він є тим містком, який поєднує всіх фахівців, всі призначені лікування і дає подальший маршрут пацієнта, що з цим робити.
І от ви знаєте, друзі, я дуже радію, що саме в клініці сучасної ревматології пацієнти не губляться і лікарі цих пацієнтів не ділять. Терапевт і ревматолог в нашій клініці, вони працюють командно, вони можуть передавати пацієнту один одному і вести його спільно. І це все відбувається саме на благо пацієнта. До речі, Катерино, нашим пацієнтам буде цікаво, як же відбувається прийом у терапевта. Ну, от, наприклад, у ревматолога, коли пацієнт до мене приходить, я спочатку проводжу з ним бесіду, збираю скарги, анамнез, тобто як протікала хвороба, історія хвороби, і починаю пацієнта оглядати. У нас така особливість, що ми оглядаємо пацієнта від макушки до п'яток. І я дуже часто прошу пацієнта, завжди прошу пацієнта роздягнутися до нижньої білизни. У деяких пацієнтів, на жаль, це викликає обурення. Ну, наприклад, у мене приходить пацієнт, у мене болить один палець на нозі, а ви мене заставляєте роздягатися до трусів. Ну, що це таке? Але я пацієнту пояснюю, чому це треба зробити. В подальшому я вже оглядаю пацієнта, роблю висновок, і пацієнт іде зі своїми рекомендаціями додому. А у вас як відбувається це?
Насправді дуже цікаво з приводу спідньої білизни. Досить рідко бачила таке в інших клініках, що лікарі роздягають пацієнта.
Через те, що я є ревматологом, я перейняла цю практику в терапію, і дійсно мій прийом трохи схожий з прийомом ревматолога, що мене так само цікавить від макушки до п'яток, тому що терапевт також має оцінити цілісну картину, а не тільки якусь одну скаргу або якийсь один аналіз.
Також нашим глядачам буде цікаво дізнатись, чи може терапевт взяти на себе ведення пацієнта, ну, скажімо, коли симптоми ще не ясні, незрозумілі, ще йде постановка діагнозу, і чи може терапевт, коли вже діагноз встановлений, в подальшому вести цього пацієнта.
Звичайно, на початковому етапі терапевт може чудово впоратися з діагностикою, лікуванням і подальшими рекомендаціями для пацієнта наданням. Але якщо я буду розуміти, що моїх знань недостатньо, я не можу впоратись, лікування є неефективним, або якісь обстеження в мене викликають сумнів, я, звичайно, скерую до вузькопрофільного спеціаліста, в даному випадку ревматолога, або якщо буде необхідність, і до іншого спеціаліста.
І от саме в цьому перевага клініці сучасної ревматології, тому що тут працює і терапевт, і теж багато ревматологів. І Катерина, як терапевт, може звернутися до будь-якого з нас за порадою. І пацієнт не залишиться, як то кажуть, безхозний, без діагнозу і, відповідно, без лікування. А потім Катерина вже спокійно може вести цього пацієнта сама. А ще, друзі, пацієнти часто губляться і не знають, до якого спеціаліста звертатися. Або заболіло коліно, але воно раптом пройшло, і все, і пацієнт про це забуває, але це може бути початком небезпечного ревматологічного захворювання. І ось тут пацієнтам що заважає звертатись до фахівців? Їх обмежує саме страх. І от зараз ми про це поговоримо. Катерина, скажіть, будь ласка, а з якими страхами найчастіше стикаються ваші пацієнти?
Я думаю, що це страх лікування, розпочати це лікування, страх діагнозу, страх майбутнього, страх від цього болю, який постійно турбує пацієнта. І, можливо, це стигматизація, що пацієнти стають інвалідами, що він буде непрацездатний.
Я ще додам до цього, що дійсно пацієнти дуже часто, обходячи різних лікарів, вони зневірюються. Лікарі їх не слухають, призначають якісь незрозумілі ліки, виставляють якісь незрозумілі діагнози, призначають зайві обстеження. І пацієнт розгублений, і він не хоче нікуди йти. Він лікується самостійно або за порадами з інтернету, і все це призводить до того, що сказала Катерина, до подальшої інвалідизації і так далі. Також, друзі, ми нещодавно провели цікаве опитування в нашій фейсбук-спільноті «Ревмопроби».
Щодо того, як же ж терапевт приймає участь у лікуванні і веденні ревматологічних пацієнтів. І ви знаєте, ми отримали досить цікаві, але невтішні результати. Усі результати опитування я поділила на декілька груп. По-перше, коли терапевт зовсім не цікавиться станом пацієнта. І це пацієнтів обурює найбільше. Навіть малесеньке втручання терапевта, його увага, вона вже потрібна цьому пацієнту. По-друге, дуже багато пацієнтів не мають змоги потрапити до ревматолога, враховуючи те, що просто його немає в місті або в селі фізично. І саме терапевт буде тим фахівцем, який візьме на себе ведення даної групи пацієнтів. Також багато людей мають фізичні обмеження. І, скажімо, пацієнтка писала, що я не можу дістатися до ревматолога, тому що я інвалід, я не можу спуститися з 5-го поверху, я майже прикута до ліжка. І також є, звісно, бюрократичні обмеження. Це препарати, їх відсутність, безкоштовні рецепти, їх виписка, рецепт виписали, відсутні ліки і так далі. І пацієнтів турбує не стільки ідеальна система охорони здоров'я, скільки уважне ставлення лікарів саме до нього. Друзі, враховуючи, що я вище сказала, дуже важливо, щоб терапевт мав знання, хороші знання з ревматології. І якщо нас дивляться лікарі інших спеціальностей, то я вас запрошую на нашу медичну освітню платформу Інституту ревматології, де ви знайдете дуже багато корисної інформації, сучасні гайдлайни, офіційне визнане лікування в нашій країні різних ревматичних хвороб. Ви зможете мати змогу поспілкуватися з колегами і навіть отримати бали БПР. І все це буде на нашому сайті Інституту ревматології. Посилання на нього буде, як завжди, в описі цього відео. А також посилання буде зараз у верхньому куточку екрану. Отже, друзі, головний висновок такий, що пацієнта цікавить саме відношення лікарів до нього, а не ідеально працююча медична система. І також головне – це командна робота між терапевтом і ревматологом.
І клініка сучасної ревматології – це саме той простір, де лікарі не діляться пацієнтами, вони не перекидують пацієнта як м'ячик один до одного, а вони працюють у команді на благо пацієнта, щоб пацієнт відчував впевненість і турботу на кожному кроці. Отже, мої хороші, наш ефір добіг до кінця. Я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіли ми на ваші питання і чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання буде в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей і бережіть себе! Катерино, дякую, що ви до нас завітали. На все добре!
І вам дуже дякую. На все добре.